Ось у нас почала дозрівати жимолость синичка, сорт синичка. Зараз п'яте червня, ось весна була досить холодна, затяжна, і жимолость трошки запізнилася у дозріванні. Синичка, такий кущик, він десь розміром із смородину, тобто він десь сантиметрів до метр тридцять буде. Кущик щільний, охайний такий, не розкладається. Ось ягоди на ньому. Ягода, зараз я зірву декілька штук. Осипаємо з нього середня. Ягода, ось вона отака. Вона не дрібна і не сама велика, як бувають. Десь середня. От, ще не осипається. Смак в неї такий з кислинкою. Вона має великий зміст вітаміну С. От, і як перша ягода у сезоні, вона така дуже освіжаюча, приємна. Тож, це в нас синичка. Ще трохи обійду, покажу, як воно, як воно є. Ось така ягідка.